Саме в 19-му геройськи загинув сержант Сергій Михальчук, чиє ім'я тепер носить бригада.
14 грудня 2019 року під Бахмутом.
Ми вийшли на позицію, заступили, був обстріл, я отримав поранення, він мені надавав допомогу.
Водночас Сергій вогнем кулемета відбивав ворожі атаки і прикривав побратимів.
І виходить, ми були зовсім поруч, і там прилетіла міна, виходить так, що практично всі осколки чи більшість, вони всі полетіли в нього. Тобто він їх практично на себе взяв, закрив мене.
Коли прийшов у цей час обирати почесне найменування для нашого підрозділу, і командування бригади, і особовий склад бригади все-таки обрали ім'я Сергія Михальчука, тому що він вже тоді був для всіх прикладом, і за свій героїзм, проявлений в своєму останньому бою, він став для нас символом честі, символом гідності.
Мені здається, це набагато пріоритетніше, що бригада буде носити ім'я саме цієї людини, яка щось зробила для цієї бригади.
Це дуже особисто для мене тяжко казати про це, тому що я втратив і багато свого особового складу. Але це дуже потужно, тому що ми розуміємо, що була історія колись, і зараз ці люди творять цю історію.
Перший свій бій повномасштабної війни бригада прийняла за своїм місцем дислокації, і він теж увійшов у історію – бій за Гостомель під Києвом.
Я сказав хлопцям, ми можемо тут всі загинути, але нам треба дати час мобілізуватися всій країні.
Далі була легендарна оборона Рубіжного.
Просто щоб ви розуміли, за день могло прилітати від 1000 до 1500 снарядів. Системи залпового вогню, там «Град», «Смерч», «Ураган», також скидати авіабомби з літаків і постійні авіанальоти, і потім знову штурмові дії.